Панна Надежда сьогодні іменинниця. Їй минув 21 рік. А далі почнуться критичні роки для панни. А чи прийде то Василько? Ну, напевне. А що то він мені таке подарує? Ну, адже ж повинен він що-небудь мені подарувати? Не може. Не може він нічого знайти достойного Надюші. Сильна у своїй красі, танцюй, моя люба. Покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй так, як завжди вміла. Гордо і гарно.